Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про зміни в мобілізації, які були внесені в травні 2025 року і стосуються повісток, ВЛК, а також оформлення відстрочки. Але спочатку підпишіться на мій YouTube, Telegram та Instagram, там багато корисної юридичної інформації. І так, постанова 560 Кабінету міністрів України. Вона регулює порядок призову на військову службу, порядок оформлення відстрочок, встановлює перелік документів, які надаються так для оформлення відстрочок, а також яким чином хто має проходити ВЛК. Так ось 06 травня 2025 року Кабінет міністрів вніс зміни в цю постанову і передбачив такі зміни. Перша зміна – це та, яка стосується реєстру військовозобов'язаних, тобто оберіг. Відтепер в реєстрі військовозобов'язаних будуть відображатися відомості про те, коли було вручено або не вручено так повістку військовозобов'язаним. Друга зміна стосується автоматичного продовження відстрочок. Слово «автоматично» вже виключено, і відтепер продовження відстрочок буде відбуватися таким чином. Якщо ви оформили собі відстрочку через Резерв Плюс, тобто якщо ви батько так багатодітний, є особа з інвалідністю або студент-аспірант, то тоді в Резерві Плюс у вас буде автоматично продовжуватися відстрочка, в разі якщо буде продовжено мобілізацію, на той період, на який вона буде продовжуватися. Тобто не потрібно буде якимось чином так певні дії робити. Що станом на зараз мені повідомляють мої клієнти, так як особи з інвалідністю, так і студенти, що їм вже відстрочка продовжилась автоматично до серпня 2025 року. Що стосується тих підстав, які можна оформити лише через комісію при ТЦК. Так ось, слово «автоматично» вже та сама дискусія, яка була, вже немає. Ви ж пам'ятаєте, що, на жаль, автоматично не здійснювалося, не встигало ТЦК це робити. Тому Кабінет міністрів вирішив цю процедуру знову змінити і передбачив, що відстрочка продовжується ТЦК без повторного надання документів шляхом внесення в реєстр змін щодо продовження відстрочки, тобто щодо дати дії відстрочки. Однак, на жаль, там не конкретизовано, яким чином це має робитися. А виходить, що, скоріш за все, військовозобов'язаний має надсилати певну заяву, так, прошу продовжити відстрочку мені у зв'язку з тим, що було продовжено мобілізацію, я мав так певну відстрочку, наприклад, по пункту 13, на підставі чого прошу продовжити мені відстрочку, так і внести зміни в реєстр оберіг. Однак із позитивного дійсно, що відстрочка продовжується на період мобілізації, перша, це в разі не комісію, так, а саме ТЦК.
Надалі хочу вам звернути увагу на таку фразу, як в разі наявності законних підстав. Тобто постає питання: окей, а якщо я вже втратив так право на відстрочку, а чи продовжить чи ні? По факту, якщо дивитися далі по постанові, ті пункти, які залишилися в чинній редакції, то комісія повинна потім надалі перевіряти, чи дійсно у вас є законні підстави для відстрочки. Тобто автоматичного продовження не буде і немає, це все буде здійснюватися за наявності законних підстав для відстрочки. Третя, як на мене, така, да, от позитивна зміна у продовженні відстрочки – це те, що не потрібно повторно нарешті надсилати пакет документів. Хоча також для питання так, для дискусії, а як же так? От, наприклад, якщо ви надавали певні документи, надавали, отримували відстрочку 2-3 рази, а ось станом на сьогодні були внесені відповідні зміни і необхідно додавати вже нові документи, так, які передбачені додатком 5. От постає питання, а чи може ТЦК вимагати у вас цей документ, який вже так от був передбачений новою редакцією, чи не може? Чи надасть вам відстрочку, чи не надасть. От тут також будуть певні труднощі, що будуть визивати питання на практиці. Ну, побачимо, як буде. В будь-якому випадку вже хоч якимось чином більш-менш врегульовано і зрозуміло, що робити надалі. І, до речі, тут не конкретизовано в цій нормі, яким чином ви повинні так звертатися. Тобто, значить, можна і через пошту, через електронну пошту писати певні заяви, на підставі яких будуть продовжуватися ваші відстрочки. Зміни, які були внесені цією постановою, стосуються питань проходження ВЛК, а саме, хто направляється на ВЛК і за яких підстав. І так, в разі, якщо подається заява на відстрочку, ви подаєте так, то тоді ви за загальним правилом не направляєтесь на ВЛК, окрім випадків, якщо ви є обмежено придатним і не пройшли так повторний медичний огляд, або, наприклад, у вас закінчилась дія висновку ВЛК про те, що ви були тимчасово непридатні до військової служби. І тепер внесено найголовніше, що в дужках, крім випадків, коли особа має групу інвалідності. Тобто тепер чітко встановлено, що нарешті особи з інвалідністю першої, другої, третьої не має значення, не направляються на ВЛК в жодному випадку. Далі зміни стосуються проходження ВЛК, коли діє відстрочка. Так, дійсно передбачено, що військовозобов'язані, які мають діючу відстрочку, вони не направляються на ВЛК.
Однак вже передбачено такі випадки, що будуть направлені в тому випадку під час діючої відстрочки, якщо ви не пройшли повторний медичний огляд стосовно коли ви маєте статус обмежено придатного. Крім випадків, знову ж таки, якщо ви не є особою з інвалідністю. Додали пункти стосовно того, що в разі, якщо ви самостійно бажаєте під час дії відстрочки пройти ВЛК, то за самостійним бажанням вас направити можна. І далі зміни стосуються тих випадків, коли військовозобов'язаний не має не права на відстрочку і в тому числі немає діючої відстрочки. В цьому випадку військовозобов'язані, в разі, якщо вони ніколи не проходили ВЛК або строк дії ВЛК закінчився, як ми з вами пам'ятаємо, він становить один рік під час воєнного стану, то в цьому разі на ВЛК направляються військовозобов'язані. Виняток в цьому випадку, знову ж таки, становить лише один, якщо ви є особою з інвалідністю. Як ви пам'ятаєте, ті, хто генерував направлення на ВЛК через Резерв Плюс, ви чекали підпису керівника ТЦК. Так, коли згенерується, він накладе кваліфікований підпис, і тоді у вас буде направлення. Відтепер ця норма виключена і одразу вже буде генеруватися направлення. Це зроблено для того, щоб буде швидше генерувати направлення на ВЛК і знову ж таки не було зайвого адміністративного навантаження на працівників ТЦК. І наостанок зміни стосуються, звісно, документів, які подаються для оформлення відстрочки. Ця постанова внесла зміни для тих, хто оформлює відстрочку по пункту 9, тобто здійснює постійний догляд, і для тих, хто є багатодітним батьком. Стосовно пункту 9. Як ви пам'ятаєте, за попередньою редакцією було так, що в разі, якщо ви здійснюєте догляд за своїми батьками, так, то в цьому разі не вимагалося надавати акт постійного догляду по додатку 8 постанови 560. Відтепер чітко передбачено, що для всіх випадків, в тому числі, коли ви здійснюєте догляд за своїми батьками або дружиною, необхідно обов'язково надавати акт постійного догляду. І наостанок були внесені зміни в перелік документів для пункту 3, тобто коли оформлення відстрочки на підставі багатодітності. Якщо ви батько трьох дітей і всі діти в одному шлюбі, то для вас нічого не змінилося. Або так, якщо від однієї матері. А от якщо ви розлучені, то тоді передбачено новий порядок документів і обов'язково тепер треба надавати довідку з реєстру про те, що ви не маєте заборгованості по аліментах. А що стосується, наприклад, коли падчерки, так, є у вас діти два рідних, один нерідний, то в цьому разі також передбачено новий пакет документів, які треба подавати. Ви можете з ними ознайомитися в додатку 5. Однак, що можу сказати, вимоги достатньо нереальні, тому що треба буде підтверджувати, що у цієї дитини немає, наприклад, батька, або чому він не може, рідного батька, або чому він не може утримувати дитину, в тому числі бабусі, дідусі, сестри повнолітні тощо. Тобто все це треба доказувати, постає питання в практичній реалізації цього пункту. Чи можливо взагалі буде надати всі ці документи? Підсумовуючи, як ми бачимо, знову травень і знову зміни в мобілізації, які стосуються як ВЛК, так і оформлення відстрочок. Щодо відстрочок, хочу вам сказати одне. В разі, якщо ви оформлюєте по пункту 9, то будьте дуже уважними. І якщо у вас немає акту постійного догляду, то рекомендую вам його вже оформлювати. Бо вірогідність того, що вам ТЦК надасть відстрочку без цього акту, дуже-дуже мінімальна, якщо ви подали заяву до вступу в силу цих всіх нових норм. Скоріш за все, у вас буде відмова. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.